Увага! Зараз може бути трішечки душно, тому нестриманих прохання відійти від екранів. Я звертаюся до тебе для того, щоб привітати тебе з Новим роком, в якому я тобі побажаю всього найкращого. Не вини рік в тому, що він був жахливий. Для одних поганий рік – це можливість стати краще, зробити щось краще, розвитися. А для других це можливість черговий раз просто поскиглити. Вибери, хто ти, став перед собою цілі, які ти хотів би досягнути. Йди до мети, не здавайся, ні в якому разі не опускай руки, не дивися на когось, не слухай людей, які кажуть, що в тебе нічого не вийде. Якщо ти будеш прислухуватися до кожної оточуючої тебе думки, ти просто загрузнеш в цьому бруді суспільства, яке може давити на тебе і яке може відвертатися від тебе, зневіритися в тобі. Докажи, що ти кращий. Не роби це для когось, зроби це в першу чергу для себе. А всі ті, хто тобі розказував, яка ти бездарність, чи як ти нічого не доб'єшся, нічого не зможеш, відмовляли тебе, сумнівалися в тобі і тому подібне, ну, з часом будуть змушені або заціпитись, або просто в куточку спостерігати і розказувати, нічого не робивши при тому, як ти мало добився і тому подібне. Ну, завжди будуть ті, кому буде до вподоби те, що ти робиш, і, звичайно ж, будуть ті, хто буде не в захваті від е, того, чим ти займаєшся. А як ставитися до таких людей, чи звертати на них чи увагу, чи ні, ну, це вже залежить від тебе. Тобі вирішувати тільки, кому йти з тобою по цьому життю, а кому ні. Не жалійся на поганий рік. Проаналізуй те, що ти не зробив в цьому році. Що ти зробив для того, щоб твій рік став краще. Чогось не зробив, просидів, протер штани. Бачиш, що тобі від цього ніяк краще не стало. Ти, условно говоря, профукав рік нікуди. Зроби наступний краще. Все залежить від тебе. Твої проблеми у тебе в голові. Якщо ти нічого не будеш робити, твої роки надалі не будуть змінюватися. Будеш сидіти і так кожного року, коли будеш сидіти за столом, провожати старий рік і зустрічати новий рік, швидше за все ти будеш казати, що цей рік був тяжкий, був жахливий і тому подібне. Сподіваюся, наступний рік буде краще. Зроби його краще сам. Не хочеш для когось, зроби хоча б для себе. Боїшся, що буде тяжко? Ніхто й не казав, що буде легко. Це життя. Іноді воно ставить перед нами всякі тяжкі вибори, перепони, по типу яких є, як блокпост, якийсь шлагбаум, який тобі потрібно перейти, обійти, проповзти під ним. Шукай варіанти, шукай можливості, шукай виходи із ситуації, і в тебе обов'язково все вийде. Головне, не лінись. По собі знаю. <laughs> Лінь – це дуже така жорстка тема, яка тебе подавляє, яку дуже тяжко перебороти. Але, повір, якщо ти не зробиш цей рік наступний краще для себе, швидше за все, мало хто зможе для тебе це зробити. Тож, постарайся там. Я вірю в тебе. І з Новим роком!